Вітаю всіх, кого зацікавила уроками в'язання на каналі My Knitted Cat. З вами Ганна. І сьогодні я хочу вам розповісти дещо про кромкові петлі. Кромкові петлі – це петлі, якими ми завершуємо так, в мене помічниця сьогодні, якими ми завершуємо кромковими петлями всі рядочки. Кромкові петлі ми можемо в'язати, якщо ми хочемо, щоб у нас було рівненький краєчок, то виворотніми петлями тоді в нас виходить така косичка. Так, це в мене візерунок, зразочок я буду в'язати і розповідати. Зразочок хусткової в'язки, якщо в'язати всі рядочки виворотніми петлями, ми з вами минулого разу навчилися вив'язувати виворотню петлю. І за ще декілька я зроблю таких невеличких майстер-класів, і ми будемо робити з вами вже перший наш такий виріб легесенький. Так, дивіться, от я рядочок пров'язала, і я зв'язала все виворотними, і я роблю виворотню петельку. Але коли я перевертаю рядочок, дивіться, що в мене, я отак от тримаю ниточку. Так, і коли я потім, щоб не було, так, таких, в мене косичка виходить, і коли я знімаю петельку, ось, бачите, в мене ниточка позаду в'язання, якщо буде попереду, буде перекручене. Так, знову в мене я вив'язую весь рядочок виворотніми петлями, і в кінці я в'яжу виворотню петлю. Так. А тепер давайте я пров'яжу декілька рядочків лицевими петлями, зроблю кромкову, і ми подивимося, яким буде результат. Ось я пров'язала лицьову гладь і закінчувала кожен ряд лицьовою петлею. Так.
Бачите, що в мене то, коли виворотньою виходить косичка. А тут такий виходить нерівний краєчок, коли лицьовою гладдю. Тобто можна завершувати, але не чекайте рівного краєчка. Буде така шишечка і шишечка, шишечка, бачите? Ну, в деяких виробах треба таке робити, якщо з описом є. Ось, я вам показала на прикладі лицьової гладі. Хто дійшов до цього відео до кінця, то скажу, що ми з вами пройшли майже все, окрім закриття петель. Закриття петель, і я хочу дати вам трошки такий момент розрахунку, тобто як зв'язати зразочок, наприклад, з 20 петель, і розрахувати, наприклад, якщо вам там потрібно зробити полотно 50 см завширшки, як розрахувати петлі. Це все робиться елементарно, якщо ви знаєте цифри від 0 до 9, я вам все покажу і розповім наступного разу. Ні, наступного разу ми будемо з вами закривати, я вам покажу найпростіший спосіб закриття полотна. І потім ми будемо вже робити виріб, тому що треба знати, як закривати петлі, тому що якщо я отак от знімаю все і потягну нитку, то в мене все розпуститься. Треба знати, як закривати.